А що таке?
Поліція Вараського району.
Що, якісь підозри у мене?
Спілкуємося просто.
Ну а що визвало у вас якісь? Що хочете зі мною поспілкуватися?
Дивіться, я лейтенант поліції Ткачук. Повідомляю, відеофіксація буде вестись нашої розмови згідно статті 40, згідно статті 34 Закону України про Нацполіцію, проведемо поверхневу перевірку.
Ага.
Чи немає у вас при собі заборонених речей, обіг заборонено або обмежено.
А що ви так рішили? Хочете? Це ви просто вибираєте любого і вибираєте так?
Так.
Ну шукайте.
Та внутрішньо. Ні, ми не шукаємо.
А що ви робите?
Ну покажіть нам, будь ласка, вміст карманів свої.
Ну дивіться.
Виложіть, будь ласка, речі на підлогу.
А я не хочу виложувати. Вдруг я вам поцарапаю машину, ви скажете мені.
Я не буду на вас скаржитися. Ну, будь ласка.
Ну я не хочу, хочете, дивіться, я не собираюся це саме.
Дивіться, ви якусь поведінку вашу подивно. Дивіться, якщо вам нема чого ховати,
Ага.
будь ласка, виложіть речі, покажіть, що у вас нема забороненого при собі, і підете далі. Ну, не забирайте ні наш, ні свій час, да і все. Чи у вас є речі, об'єкт, які заборонено обмежені?
Нема в мене речей, я питаю, що ви там.
Покажіть, будь ласка.